Привіт! Я Бабич Ліліанна, студентка Х Т А курсу. З ознайомленням майбутньої професією ми відвідали такі заклади, як Епіцентр, Верховина та Камелот, про що я вам хочу розповісти. Найбільше мені сподобався Камелот, тому сьогодні розповідатиму про нього. Перше, що ми бачимо в Камелоті, це гарна велика тераса, оздоблена оксамитовими меблями білого та червоних кольорів, яка дуже вражає. Пройшовши далі, ми бачимо ресторан з гарними великими панорамними вікнами. Інтер'єр в ресторані виконаний в стилі барокко. Завдяки круглим столам, які розміщені в ресторанній залі, вони можуть вмістити в себе велику кількість людей. В банкетній залі для проживаючих готелю також є шведська лінія роздач, яка дуже полегшує працю персоналу. До меню ресторану входять як локальні страви, так і європейські. Для приготування страв кухня розділена на різні цехи, а саме холодний, гарячий, а також окремий стіл для приготування десертів. Холодний цех обладнаний такими приладдями, як ножі, дошки для нарізання, продукти для холодного цеху, холодильники для зберігання заготовок, соусниці та спеції. Гарячий цех обладнаний індукційними плитами, фритюрницею, грилем, дошкою для нарізання, витяжками, різноманітними сковорідками. Найбільше мене вразило на цій кухні такий прилад, як пароконвектомат. Мені було цікаво те, що ця піч є багатофункціональна та дуже прискорює процес приготування різних страв. Для гарного відпочинку цей комплекс забезпечує своїх клієнтів не тільки смачною кухнею, а й такими послугами, як спа, басейни, спортивний зал. Для нас, як для майбутніх технологів, це було дуже захоплююче та пізнавально.